Теплий привіт в зону бойових дій. Понад два тижні вихованці дитячого садка «Золотий ключик» трудяться на уроках праці. Для них це не просто заняття. П'ятирічні діти власними руками створюють обереги для бійців, котрі захищають цілісність держави на Донбасі. Озброївшись синьо-жовтими стрічками, дівчатка вправно плетуть браслети для захисників України, а з паперових смужок та клею дітвора створює патріотичні сніжинки.
Це українські кольори. Синій колір – це небо.
А жовтий?
Це пшеничка.
Поруч з імпровізованою рукодільною майстернею ще й мистецька. За кількома партами хлопчики і дівчатка малюють листівки для бійців. На кожному з них майоріє синьо-жовтий прапор і домівка солдата. Невід'ємний елемент кожного сюжету – новорічна ялинка.
Щоб солдати пам'ятали, що ми за них пам'ятаємо. Щоб вони вернулися здоровими і непоганими.
Зігрівати військовослужбовців на сході у зимову холоднечу будуть не лише обереги та малюнки дітей. Їхні батьки спільно з колективом дитсадка збирають необхідні речі бійцям АТО. Для цього у «Золотому ключику» навіть виділили окрему кімнату.
Тут одіяла, пледи, цілий мішок. Ось так само тепла одежа, свидри. А то вже, бачите, ковдрі, ковдри. Е, І ось так само ящик теплої одежі. У нас є дуже багато шкарпеток. А ось тут цілий кульок, шап, шапки, балаклави, знову тепла білизна, рукавиці. У мене є дорослий син.
За два тижні небайдужим людям вдалося зібрати чимало, однак на цьому вони не зупиняються і продовжують збирати теплі речі та харчі.
На цьому місці, до речі, його також.
Уже незабаром все це доправлять на Донбас. Мар'яна Гранечко, Андрій Шкварла.
Не наказую серце я цього не боюся і не стидаюся, значить, що я.
Новини на вежі.